Слава Україні! Сьогодні, нарешті, я зніму відео про свої процеси, що я зараз вишиваю, які у мене плани. Покажу вам трошки, що у мене є вже вишито. Вишито, я вважаю, що як на ту зайнятість, яка у мене є наразі, то непогане просування. По-перше, хочу сказати, закінчився, ви знаєте, виставка закінчилася, у суботу був останній день. Сьогодні вже що у нас сьогодні? Сьогодні середа чи вівторок? Середа. Сьогодні 6 число. Не знаю, чи середа, чи вівторок, щось я вже зовсім заблукала, коротше. 2 дні я була в коматозі після виставки. Щось у мене Наталка моя каже, що то старість вже прийшла, але мені не хочеться в то вірити. От, тому не знаю. Вчора вже і до лікаря їздила, але сьогодні вже все нормально. Допоміг мені лікар, слава Богу. От, тому я вже так почуваюся більш-менш добре. Хочу подякувати всім вам. Ви у мене класні, ви у мене супер просто дівчатка, які дивляться і взагалі от на виставці підходили до мене, фоткались зі мною, там казали, що дивитесь. Мені це все дуже приємно, це дуже надихає, це, знаєте, дає таку, дає розуміння того, що ти це все робиш не для себе, не сам з собою тут бесіду ведеш, а все ж таки тебе хтось слухає і для когось це дійсно важливо. Тому дуже вам велике дякую за підтримку вашу на виставці. Всіх була рада бачити. Навіть якщо ви до мене не підходили, а так дивились хитренько, я це все бачила, так що <laughs> за це вам теж дякую. Чоловік мій каже, боже, ти така вже популярна, всі тебе впізнають. Ой, мені дуже це приємно. Так що ще раз всім дякую. От, виставка мені сподобалася, виставка, як вона пройшла, на яких емоціях. Всі учасники були класні, але в мене, на жаль, не було багато часу, так, щоб, знаєте, піти і нормально роздивитися. Ну, це завжди так. От з першої виставки, як ми брали участь, це завжди так немає змоги, коли ти учасник, нормально піти і роздивитися інших, тому що, слава Богу, до нас теж підходили люди і І треба було приділити увагу, і ви бачили всі, що зачасту у нас багато людей на стенді, так що немає змоги так, щоб, знаєте, піти і все роздивитися нормально. І навіть не було, про що я шкодую, що деякі дівчатка підходили, у мене не було часу нормально з ними поспілкуватися, тому що багато людей, всі щось хочуть, і не можу просто всім приділити ту увагу, яку вони заслуговують і хочуть, тому вибачте мене, але як є, так є. Слава Богу, що у мене такий популярний стенд і <laughs> є люди, тому що якщо б людей не було, було б якось сумно зовсім. І так, тепер про вишивку. І що я придбала на виставці? Бо це вже так, за традицією, бачу, блогери там багато хто виставляє, що придбали. Ну, я вискочила. Навпроти мене стояла намістинка. Я у них придбала, зараз я вам покажу. Це так, знаєте, я кожної виставки намагаюся щось блікує, вибачте, світильник, бо іншої локації я зараз не знайшла такої, знаєте, швидкої, щоб нормально розміститися і вам все зняти. Маленькі такі дрібнички я кожної виставки собі беру, щоб, знаєте, на згадку просто було про виставку. Цього разу я взяла ось такий магнітний тримач, такий мухоморчик, він там один був. Були ще інші такі грибочки, але мені саме мухоморчик сподобався, то я собі такий взяла. І він тепер у мене в колекції. І ще мені моя Вікуська подарувала ось такий набір. Це дизайнер Віхола. Ось. Мені там ще один подобається, але я спочатку цей відішью, а потім вже візьму другий, куплю. От. А так вона мені на згадку про виставку, і вона вперше приймала участь на цій виставці участь, тому подарувала мені ось такий набірчик, за що я їй дуже-дуже вдячна. Дуже хороша комплектація. Тут, бачите, навіть фетр йде в наборчику. Класний. І відшив взагалі обалдеть. Мені дуже сподобалось. Тому буду... І от, в принципі, це всі мої, скажімо так, <laughs> покупки, подарунки. Я по-скромному. Так що, отак. Значить, але я собі після виставки зробила один подарунок. Він, коли до мене доїде, я вам покажу обов'язково. Це така моя мрія-мрія, вже давнішня, достатньо давнішня, тому я вже так психонула, можна сказати, і замовила собі. От як отримую, я вам обов'язково його покажу, той подаруночок. І так, що я тут вишиваю? Ось цього ви бачили вже снігового, ну це леопард, білий леопард, такий сніжний барс, я не знаю, хто це такий. От, і ви бачили початок, коли я його починала, і я вам зараз покажу, скільки я вже відшила.
Ось така у мене мордаха вже є. Вона вже, ну, готова. Оце все вже готове. Єдине, що вуса там ще будуть, але вуса вже коли я тут, ну, все поле, яке вони займають, коли я вишию, тоді зроблю вуса. А так, в принципі, вже мордаха готова. Ось такий він красень. Тут є півхрест в 4 нитки, півхрест в 3 нитки, хрест в 3 нитки, ну, і бленди. Ну, такий, знаєте, подовбатися треба з ним. Але мені подобається, як він виходить, такий серйозний хлоп вийшов, правда? Такий красень. Трошки нудновато його вишивати, тому що кольори такі, знаєте, от немає яскравих кольорів в цій роботі, тому трошечки, але нічого. Значить, мені стало його ця колупатня трошки нудною, і я думаю, візьму щось таке, знаєте, щоб одним кольором сидіти і собі вишивати. Я так розмріялася, класно. Давним-давно у мене це Stony Creek. Тут взагалі тріптіх представлено, можна таку панельку, круг такий вишити і основна картина. Я хочу зробити тільки основну і без ось цієї частини, там, де написи і віночки. Ви знаєте, що віночки я не люблю вишивати, вони в мене асоціюються з чимось не святковим точно, і букви, цифри, все оце я теж не люблю. Тому я собі отак от її вишию, будиночки, ялиночки, оцей Санта на оленях і все. Так. Колись у Ані я замовила тканину фарбовану з люрексом. Це Мурано з люрексом. По-моєму, в якихось покупках я вам її показувала. В общем, це я її замовила під цей процес, ниточки, все, і воно в мене лежало, ну, рік точно лежало. Чекало. Ну, тут взяла, думала, сяду і одним кольором швиденько буду в проміжках між тим леопардом вишивати. Але не тут то було. Значить, зараз я вам покажу, що у мене є на сьогоднішній день. Ось так він виглядає. Звісно, що в камеру ви зараз не бачите того блиску, який тут є. Значить, по ключу там він вишивається в 3 нитки. Оці сніжинки вишиваються білими ниточками, плюс ще ниточка додається люрекса блискуча. Але я тут цього не стала робити, це я вишивала в одну ниточку, тому що тут, ну, достатньо блиску від самої основи. Ще якщо тут додати блиску, то взагалі очі повилазять.
В чому прикол цієї основи? <laughs> В тому, що вона блищить, відблискує і вишивати просто вилазять очі. Я вже і лампу, і так, і сяк. Ну, коротше, якось я її вишиваю. Особливо, коли, знаєте, я ж вишиваю зараз у себе в кімнаті при штучному освітленні. Раніше я вишивала на кухні в кріслі, там, ну, більш природне освітлення. У мене в кімнаті штучне. А при штучному, ви ж знаєте, що оцей весь люрекс, він дає більше блиску, більше блищить, все. Ну, в общем, я собі зробила легше і, знаєте, обрала таку роботу, щоб взагалі відпочивати. Зовсім-зовсім не напрягатися. <laughs> Але вийшло не так, як хотілося. Потім, значить, є ж у мене чохолики різні. От чого не одягти на цю роботу чохолик? Я маркером ось тут провела полосочку. Ну, відмічала там на схемі і якось випадково у мене тут пішов маркер. Не знаю, я нічого поки що не роблю. Вже коли вишию, буду дивитися, може так і лишу, нехай буде ця полосочка. Подивимося, може вона зашиється. Тому всім раджу користуватися чохоликами. От, тому що вони дійсно інколи отак допомагають. А я полінилася і тепер маю клопіт. Але нічого. Ну, в общем, ось такі у мене дві роботи в процесі. От, я вважаю, що такі у мене непогані просування по них. Десь місяць, та, пройшов, як я леопарда цього почала. Я вже не пам'ятаю, я так собі записи ніякі не веду. Але мені здається, що десь місяць і плюс ця у мене паралельно, так що я думаю, що непогано, як для мене. Так, і ще от так світиться кошмарно, правда? Вибачте. Так, і ще я хочу, знаєте, що розпочати ось цю роботу. Ось цю. Це моя розробка, мій наборчик, я їх роблю такі наборчики. Так, за ілюстрацією Дарини Сингаївської ще буде у мене дві розробки її картини. Я вже хочу дуже-дуже сильно дібратися до них, їх до осені зробити, щоб представити на наступній виставці осінній. Тому що мені дуже подобається цей художник, подобаються її картини. От такі вони, знаєте, життєві. І хочу розпочати її вишивати, тому що відшиву поки що немає, і от я хочу його зробити. От так. Так що в мене буде тепер три роботи <laughs> три роботи в роботі. От, і буду потрошки-потрошки їх всі просувати. Так, що ще я хотіла вам розказати? Начебто все.
Більш нічого не хочу розказати. Якщо є якісь питання, то задавайте. Начебто все, що я вам хотіла показати і розказати, я показала, розказала. Ну, все. Все. Дякую вам ще раз, що ви у мене є, що ви мене дивитеся. Це дуже надихає, це дуже підтримує. Не забуваємо донатити на ЗСУ, не забуваємо їх підтримувати, тим самим себе підтримувати. Все, бережіть себе, будь ласочка. Па-па!